Вітаю, я Зоряна, ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який сьогодні день і чим він наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Що тут? Туз посохів. Що в нас на дні колоди? Паж мечів, дві одинички, два початку. У мене є ідеї. Паж мечів – це ідеї, інформація, <clears throat> наші думки, які ми хочемо реалізувати, те, що ми собі плануємо. Це може стосуватися дітей і онуків, бо це паж дуже молода енергія. А можливо, це наша внутрішня дитина, яка штовхає нас на пригоди. Тобто паж <clears throat> мечів – це думки, ідеї, а туз посохів – це втілення, це дія вже, це вже ентузіазм, енергія, яка нас штовхає для отримання результату. Ой, вже повітряна тривога. Маємо вогонь і мечі. Ну, ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Ну, наші переконання, тому що це моє. Для мене це має важливість. Я так хочу і я дотримуюся свого курсу. Відстоюю свою позицію, своє бачення, своє бажання. Така наполегливість і впертість. А що буде заважати? Що нам буде заважати? Хм. Заважати буде трійка – це вибір, який ми зробили, те, куди ми йдемо вже. Можливо, дивний, дивно так випало, тому що допоможе впертість, наполегливість, коли я стою на своєму, а заважати буде трійка посохів, що вибір, можливо, треба підкоригувати, можливо, поміняти. Бо три – це ми прийняли рішення, ми рухаємося за своїм планом. Але воно нам заважає. Знаєте, можливо, от обмеженість, коли ми дивимося, знаєте, от чітко, от як в шорах, йдемо і не бачимо якихось нюансів. А можливо, те, що немає прогресу.
Немає, ну, <clears throat> швидкого прогресу, затримка. Знаєте, тобто ми вийшли за поріг, так? Ми йдемо до втілення своєї мети, свого плану, але от вийшли за поріг і зупинилися. А можливо, розчарування, що я вибрав саме цю стратегію, чи саме цю дорогу. Якось воно мені не поєднується зовсім. <clears throat> От говорю, а немає відчуття взагалі, що, що, що ця карта на своєму місці. Ну, швидше за всього, прогрес, що немає швидкого результату. То ми так взялися активно за цю, за це втілення, а щось пішло не так, і вже починаємо задумуватися. Ну все, ми заховаємо, маємо туз посохів, маємо ідеї, маємо що втілювати, маємо переконання, які важливі для нас. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам впевненості, рішучості, наполегливості, такої творчої іскри, яка буде нас спонукати до дії. Дякую вам, що ви зі мною. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви мені пишете. Мені це дуже приємно, для мене це дуже важливо. Ставте вподобайки і хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, почуємо ще.